Доброго дня, шановні земляки. Приїхали до Володимира Григоровича Гуртового в Коломак. Зробили це не просто так, пам'ятаєте, анонсували ми тему, що якраз Коломацька громада совершила подвиг, на мій погляд. Взяла і поставила на свій баланс полезахисні лісосмуги. Я зараз про посадки кажу. І тепер законним способом добувають деревину і куди дівають, зараз узнаємо. Володимир Григорович, привітайте з нашими слухачами і глядачами.
Доброго дня. Я Коломацький селищний голова, Гуртовий Володимир Григорович. Так, дійсно, коли ми об'єдналися в сімнадцятому році, ми об'єдналися ще одним із таких, однією з найбільших проблем, які тоді були, з якою ми столкнулися, це дійсно лісополоси. В той час, в сімнадцятому році, вісімнадцятому році, да, дуже багато бажаючих було, які хотіли забрати ці лісопосадки собі, що вони робили, тобто незаконні, нелегальні вирубки і
Не забрати, Григорович, я вас тут ставлю свою ремарочку. А крали, я боровся з цим, як журналіст, як колишній еколог.
крали.
Коли доводили діло до суда, судді казали, вони нічиї.
А вони нічийні. Да.
І все, і все.
І,
Я говорю, як нічиї, вони ж державні. Ну от нічиї, державні це як нічиї. Всього.
і от ми тоді столкнулися з такою проблемою, і дійсно ми е, тоді на початку своєї діяльності як об'єднаної громади, да, коли ці посадки прийшли до нас, вони за межами населеного пункту, да, е, територія перейшла, да, ми столкнулися з тим, що посадки нещадно крали, різали. Да, і тільки тоді ми за якісь там півгода, я лічно написав як мінімум чотири заяви до поліції по цих посадках, що їх крали.
Тобто ви не кришували, вибачте за відвертість.
Ні, не кришували.
Ну, на, на той період часу кришували прокурорські, кришували конторські, кришували ментовські, як їх називали. Я просто знаю, хто під ким ходив. І тирили страшне ліс. Просто тирили страшне.
Я не знаю, хто кришував, я не інтересувався. Я знаю, що до мене приїжджали е, хлопчики лисі, там такі двохметрового роста, і прохали, типа, ви мовчіть, нічого не робіть. Але я їм тоді вже сказав, що, вибачте, е, ми, мене вибрали люди для того, щоб ми наводили порядок, і лісопосадки повинні бути тих людей, які живуть на цій території.
Угу. Як вам вдалося це зробити?
Е, як ми вдали...
Це законно?
Ми тоді писали заяви, я тоді лічно написав чотири заяви по цих незаконних кражах цих деревини, про вирубку посадки, да, чотири заяви, да.
Угу.
Але так правильно, як ви кажете, коли все доходило до суда, <laughs> все воно закривалось на підставі того, що вони були нічийні, безхозні. І нам тоді дуже повезло, можна так сказати, у десятого липня дві тисячі вісімнадцятого року Президентом України було підписано закон України номер двадцять чотири дев'яносто вісім про те, що територіальним громадам надало, надалося право оформити ці лісопосадки в своє користування, ну, власність, але повинні е, найняти фірму або створити організацію, яка матиме змогу, матиме ліцензію на використання цієї деревини і на обслуговування цих лісопосадок.
Це комунальне підприємство чи може бути...
Ми, це може бути любе підприємство, якому територіальна громада повинна дати в обслуговування ці посадки.
Угу. У вас таке підприємство...
Ми, згідно цього закону, в дев'ятнадцятому році прийняли рішення створити своє комунальне підприємство «Лісове господарство Коломацької селищної ради». Дивіться, ми створили це підприємство і перевели свої школи, дитячі заклади, адміністративні приміщення десь процентів на вісімдесят-дев'яносто перевели на дрова. На даний момент це підприємство постачає нашим е, закладам дрова для опалення їхніх приміщень. Ми практично ні одного дерева на даний момент у лісопосадки не вирізали.
А що ви там ріжете? А ми поїдемо, глянемо.
Що ми там <laughs> приїдемо глянемо. Зразу скажу, що це довге діло, не дуже воно дешеве. Для того, щоб взяти посадки собі на власність, нам, нам прийшлося зробити інвентаризацію.
Треба інвентаризацію зробити.
Ми зробили інвентаризацію всіх ста п'ятдесяти дев'яти посадок, які в нас є, сто п'ятдесят дев'ять. Це, щоб ви зрозуміли, двісті двадцять два гектари території.
Що обійшлось по грошам?
Ми е, оформили землю під всіма лісопосадками. Да, ми оформляли два роки їх. І на даний момент ми закінчуємо е, технічну документацію на самі посадки. А на даний момент наше лісове господарство займається тільки е, доглядом за цими посадками.
Доглядом.
І що цікаво, що всі посадки залізли за ці роки, поки ними не, не доглядали, метрів по десять за, залізли на території землекористувачів.
Вийшли з меж.
І землекористувачі самі просять, щоб ми оцю територію по десять метрів е, ну, вичистили і готові допомагати.
І, і готові допомагати.
Да. Тобто ми законно це все робиться.
Законно це все робиться.
Ми приймаємо рішення про те, що ці кущі вирізають, обрізають ті ветки, які нависають над нашими, ну, над полями цих землекористувачів.
Угу. Угу.
І оцим топимо наші школи, садики і лікарні, розумієте?
Це переробка цього веток, це якісь... які...
Це, якщо це ветки, то це просто ветки, а якщо це кущі, то ми купили щепорез, який перебиває це все і теж ним топимо.
І ви купили спеціальні котли.
Ми поставили дров'яні котли практично на вісімдесят-дев'яносто процентів наших приміщень.
А що люди? Люди в Коломаку також топлять дровами. Можуть люди звичайні купити пільговий контингент, може, має доступ до цих дров.
До тих дров немає доступу на даний момент люди, тому що ми снабжаємо цими дровами, ветками і Тільки наші приміщення.
Угу.
За останній рік, от ми для того, щоб забезпечити наші приміщення, школи, садики, там, амбулаторії, адмінздання, ми за прошлий рік поставили на наші здання три з половиною тисячі кубів оцього, оцієї деревини, розумієте?
Комунальне підприємство бере з бюджету гроші на своє утримання.
Комунальне підприємство отримує гроші за ті затрати, які воно надає на опалення наших приміщень.
І це дешевше, чим був би газ.
Ну, звичайно, дешевше, дуже набагато дешевше.
Комунальне підприємство – це створення нових робочих місць. Скільки там от людей отримали роботу?
Ну, сім чоловік зараз там працює.
Це стабільно працює, да?
Це стабільно, отримують зарплату, працюють стабільно. Вони трошки займаються там виготовленням якого-то штакетну. А, і однією з діяльності є знесення їм, ними аварійних дерев.
Ми можемо глянути, а то мені аж хочеться подивитись на доглянуту посадку.
Можемо <laughs> глянути.
А чим вони живуть, от комунальне підприємство? От які ще послуги надають людям? Вони дуже збиткові, як для утримання от громадою.
Е, ну, колись мені задавали таке питання, от ви топите дровами, а не проще ли купити в лісничестві? Коли війна розпочалася, держава надавала кошти на безплатні дрова для переселенців, наших пенсіонерів.
Да, да.
Оце, оце лісове господарство, воно вивозило тоді те дерево з лісу, надавало ці послуги.
Знайома тема.
І от я по тому році, коли вони возили, пам'ятаю, що вартість привезення тоді дров з лісу, це було два роки назад, з лісу, щоб привезти додому, десь близько двох тисяч стоїло привезти куб дров.
Mm. Ага.
То, а їхні затрати, ну, менше, ніж тисячу гривень, е, получається, всі затрати, тобто вдвічі дешевше, чим тоді можна було придбати в лісничестві. Ну, от, от, да, оце ви бачите місце роботи, так, крім того, це очистка наших доріг.
Оце вже місце, місце роботи, да, їхнє?
Якби вони не робили, ви розумієте, що тут уже машина скоро не проїхала.
Я бачив дороги, по яких машина вже, і я їх бачив і в Богодухівській громаді, я їх бачив в Золочівській громаді, де йде війна. Це насправді велика дуже проблема, велика проблема. А це виходить, що якби побочно вирішується і вона, так?
Да, от вони вирізали обочину, обочину. Ви бачите, що тут дерев вони не порізали, вони порізали ті кущі, які виросли самі, вони порізали їх і збільшилась дорога. Ну, дорога стала така, як вона приблизно є, ну хоча б з однієї сторони, другу вони ще не трогали. Але разом з тим вони отсюда все, що забрали, вони привезли нам на гуртожиток і перевезли нам там до школи, до
Да. До вас до...
Mm.
садика.
Я до вас доїжджаю.
Тобто це так само будуть топити.
Я до вас доїжджаю.
Крім того, е, крім того, ми їм надали ще порез купили, Який оце все перебиває на щепу, і
Доїжджаю вже. Доїжджаю вже. Я з головою.
Mm.
також ними топимо.
Це ж з того боку лісополоси, виходить, вихід на поле, і там також
Да, да, там також, там також треба буде нависають, да, ми заїдемо з тої сторони, ліс до іншої лісополоси, подивіться, да, вони, крім того, що заготовлюють дрова для підприємств селищної ради, чи для селищної ради, крім того, вони роблять добро нашим землекористувачам.
нависали вони тільки над полем. Mm.
Землекористувачі звертаються до них, ми робимо обстеження лісопосадок, обстеження території.
Mm.
І скажу вам, що за той час, поки з посадками ніхто не займався, до десяти до п'ятнадцяти метрів навіть є, залізли лісопосадки, залізли на територію землекористувачів, на поля. І тепер люди звертаються, підприємства звертаються до лісового господарства, і вони оцю полосу, і самовирощі кущі, які виросли, да, вони їх убирають.
От так. Mm.
І, е,
Ліс завжди захвачує землю. Ліс – це його тенденція, він так влаштований.
да, да, да. І доходить до того, що, ну, зрозумієте, як десять метрів і кілометр е, поля, то це вже, вибачте, гектар землі вони просто так додають тим людям, які повинні були, ну, користуються своїм.
От так.
Вони ще їм добре діло роблять.
Отак, от оце бригада та що, так? Та, що працює. Познайомте нас з оцим кремезним дядьком, він, я так поняв, керівник.
Це кремезний дядько, наш керівник, він директор ка пе «Лісове господарство» Шульга Віталій Олександрович. Він вже працює, мабуть, третій рік, да?
Да, в комунальному третій рік.
Комунального керівник.
І оце підприємство, воно у вас ж фактично третій рік, я не пам'ятаю, да?
Да, з двадцятого року, да.
Ну так,
Скажіть, дуже плинність кадрів велика?
Четвертий.
ні, одні й ті самі.
Що зарплати у хлопців які?
Нормально, ну якби не жалуються хлопці.
Раз не тікають, то не жалуються.
Працюють, не жалуються.
Мені нагадується дорога, дорогу на Воскресенівку в Богодухові. Або дорогу, яку я бачу сьогодні в Золочівській громаді. Скільки таких доріг, скільки такого безкоштовного матеріалу? Безкоштовного. Біля дороги, дороги Харківщини. Державне підприємство, я відразу скажу, що це воно повинно тут вести ці рубки догляду, доглядати за дорогою, але воно цього не робить. Як вам удалося от з ними домовитись?
Ми звертаємося до, зверталися і звертаємося до дорожнього підприємства Д П «Дороги Харківщини», і вони прохають нам надати допомогу у вирізі, в, в, вони прохають надати допомогу в...
А, тобто вони прохають вас надати їм допомогу. Ви звертаєтеся, вони вам <laughs> вас прохають.
Да, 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 вони прохають надати допомогу
А як правоохоронні органи сприйняли новину, що є тепер господар у лісополос? Документи провіряли регулярно?
своїх документів, да, вони регулярно перевіряють е, наші документи всі, які ми працюємо, наші документи, які ми працюємо.
Ваші. А ті, що тирили, не провіряли, я так розумію.
І е, доходило, ну, е, вони останавливали нашу техніку, вони останавливали нашу, там, перевіряли законність тих виробок, які ми робимо.
<laughs>
Ми при...
І якби ви порушили хоча б щось, то, мабуть, до суда, коли б дійшло, то зразу б усе і, і получилось би.
Да, да.
А до того, що то в судах не розглядали, бо кажуть, Вла... А як там? Хазяїна нема в посадок, да? Хазяїн посадок завжди був. Почитайте Конституцію України. Народ України хазяїн посадок.
Однією з основних причин, чому ми взяли на себе таку обузу, я можу сказати обузу, ми, це було те, що якби ми тоді не зробили інвентаризацію всіх посадок і не прийняли їх собі, і не передали, їх би вже не було.
Їх би не було. Ходимо до місця зберігання дров. Різуненківський ліцей, так? От ми дивимося гілочки, гілки. Ось вони лежать. От. І рухаємось далі. Це досить акуратно вони роблять.
Дивіться, це підприємство привозить оці.
Угу.
А це, це вже кочегари, які числяться, або працівники вже цих закладів, оце вони їх вже впиляють і складають.
Угу.
Тобто в кожній школі, в кожному садіку, які топлять дровами, в них вже є свої електричні в основному пилочки, і їхні працівники знають, що краще заготовити, коли на дворі тепло, чим потім зимою з ними мучитися.
Угу. Ми дивимося на котли, і вони сучасні, навіть зовні видно, що це щось особливе.
Да, сучасні, раз у час там, чи раз у два часа вони закидають сюди дрова, да, це на, на якісь дві години хватає того, що вони закидають.
Угу.
Да. Набагато тепліше в приміщеннях стало, коли ми стали топити дровами. Не наскільки це важко для тих кочегарів, які це роблять. Майже всі котли ми придбали згідно якихось проєктів, ми писали проєкти, уча, уча, це були не бюджетні в основному.
Це не бюджетні гроші. Це просто ваша ініціатива, вдале використання коштів.
Це просто... Просто, да, просто держава надавала нам кошти, якісь організації міжнародні надавали кошти, е, ну, тобто ми відходили від газу.
Це щепа, яка виходить з отих гілок. Звичайно, кочегар не в захваті від того, як неї топити, тому що насправді дровиняку кинути краще. Але це все використовується, судячи з усього.
Оце територія, де фермер обробляє поля. Він звернувся до нашого лісового господарства, зробили обстеження і вияснили, що, як ви бачите, близько п'ятнадцяти метрів посадка залізла сюди. А саме, саме виросли ці кущі, вони залізли аж сюди. Оце два роки назад дорога була ось отут, як ви бачите. Дорога. Сьогодні ви бачите, що коли почистили і вирізали всі ті кущі, які виросли, саме виросли, попиляли гілля, яке нависало, то додавалось метрів п'ятнадцять поля. Цьому фермеру додавалось метрів п'ятнадцять поля по всій по ширині на всю длину. І ще раз повторюсь, що, як ви бачите, ми ні одного дерева не спиляли.
Пеньків я не бачу насправді.
Ні одного дерева ми не спиляли. Ми пиляли тільки ті кущі, які виросли на території цього фермерського господарства, або люди на, на території людської землі, да, і попиляли ветки, які тут нависали. Зараз фермер має змогу додати п'ятнадцять метрів Ширини, ширини дороги на всю длину. Якщо це длина там кілометр, то це ж виходить вже півтора гектара землі ми йому додали.
Державні підприємства, які сьогодні створюються, вони замінюють лісгоспи. Які стосунки у вас з ними? Вони не цікавляться цими багатствами, цими сто дев'яносто шістю посадками?
Що я можу сказати? Я можу сказати, що я, ну як, я людина доросла вже, я виріс в той час, коли воно було все державне. На мою думку, ліси, надра, посадки повинні бути державні.
Тобто належати всьому народові.
Вони належать всьому народу, вони належать всім тим людям, які знаходяться. Так, ми створили комунальне підприємство, щоб обслуговували ці посадки. Ще раз повторюся, ми не спиляли ні одного дерева, ми тільки е, наводимо порядок біля цих посадок і робимо все, їх обслуговуємо і охороняємо. Дійсно, що зараз підприємство «Ліси України» е, під себе підібрало і оформляє, забирає всі ліси, які були там жовтневі, не жовтневі господарства. Да. На даний момент тільки по нашій громаді надійшло одних декілька листів, щоб ми їм передали всі наші посадки, всі наші залісені території, тобто вони і сюди хочуть керувати. На даний момент наше комунальне господарство справляється з цими посадками. Ви бачите, що воно наводить порядок і крім того, завдяки цьому воно оберігає, зберігає цілісність.
Оберігає ці ліси.
Да. Крім того, воно ще надає послуги, і ми завдяки цьому всьому топимо наші садики, лікарні і адміністративні приміщення. Віддавати нікому ми нічого не собираємося на сьогодні.
І попереду заліснені території, це ті, що у простонароді називались колгоспні ліси. Оті невеличкі ліси, які належали громадам, вони, ви також оформляєте ті території?
Так, зараз наступним шагом, який ми, ми оформляли майже два роки ці всі посадки, зараз наступним шагом стало оформлення цих заліснених територій.
Там, мабуть, складніше.
У нас також їх дуже багато, і ми зараз займаємося оформленням землі під цими територіями у власність Коломацької селищної ради, щоб потім зробити інвентаризацію цих заліснених територій і також передати в обслуговування нашому комунальному господарству для його збереження і для наведення порядку.
Дякую.